Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття з логіко-математичного розвитку. Я сподіваюсь, що вчора ви дуже уважно подивилися мультфільм «Козеня, яке вміє рахувати до 10». Скажіть, будь ласка, а яких же тварин рахувала козеня? Давайте згадаємо з вами. Так, вірно, спочатку вона порахувала себе. Ось у нас є козеня. Як вона порахувала себе? Один. Другого вона порахувала теля. І сказала: козеня – це один, теля – це два. Далі вона порахувала корову і сказала, що корова – це три. За коровою вона порахувала бика і сказала, що бик – це чотири. Потім з'явився кінь, і козенятка порахувала його. Кінь – це п'ять. Потім козеня порахувала ще свиню і сказала, що свиня – це шість. Далі був пес, і пес був сім. За псом козеня порахувала котика, і котик був восьмим. За котиком вівця. Вівця – це 9. І останнім у нас був півник. Півник – це 10. Давайте ж порахуємо з вами, скількох тварин нарахувала козеня. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Скільки тварин нарахувала козеня? Так, дітки, дійсно 10. Діти, подивіться уважно і скажіть, хто стоїть між коровою та конем? Так, це бик, молодці. А між конем та собакою? Це свиня, то молодці. А між котом та півником хто стоїть? Так, дітки, це вівця. Молодці, умнічки. А зараз, дітки, давайте позначимо кожну тваринку цифрою. 1 – це козеня. 2 – це теля. 3 – це корова. 4 – це бик. 5 – це кінь. 6 – це свиня. 7 – це пес. 8 – це кіт.
9 – це вівця. Діти, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що у мультфільму півник сказав, що корабель може витримати тільки 10 пасажирів. Так ось півник наш був 10-м пасажиром, і його ми позначимо цифрою 10, з якою сьогодні ми з вами і познайомимося. Діти, скажіть, будь ласка, а як же у нас утворилось число 10? Так, було 9 пасажирів, а півник став 10-м. До 9 ми додали 1, і у нас вийшло 10. Діти, ми вже з вами знаємо, як утворюється наступне число. Було одне козеня, додалося теля, стало 2. До теля додалася корова, стало 3. До корови додався бик, стало 4. До бика додався кінь, стало 5. До коня додалася свинья, стало 6. До свині додався пес, стало 7. До пса додався кіт, стало 8. До кота додалася вівця, стало 9. І коли ми до вівці додали півника, у нас стало 10 тварин. Діти, кожна цифра позначається одним знаком. І тільки цифра 10 позначається двома знаками. Це цифра 1 і цифра 0. А зараз ми нашу цифру 10 додамо до нашого числового ряду. Але ще раз давайте закріпимо, що цифра 10 складається з двох знайомих вам цифр. Це цифра 1 і цифра 0, які ви вже добре знаєте. А зараз, дітки, давайте з вами закріпимо цифри. Першою цифрою стоїть у нас цифра 0. Вона нічого, ніякої кількості не позначає. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дітки, а зараз я вам покажу, як пишеться число 10. Спочатку ми пишемо число 1, цифру 1. Як її писати, ви вже знаєте. Пишемо спочатку носика і потім довгу ніжку. Я трішечки вам отак наведу, щоб вам її було добре видно. Але вам наводити в зошитах не можна.
І біля цифри 1 пишеться цифра 0. Це такий овал. Ось у нас і вийшла цифра 10, з якою ми сьогодні з вами познайомилися. Діти, а зараз я познайомлю вас зі складом числа 10. Число 10 складається з двох менших чисел 0 і 10, 1 та 9, 2 та 8, 3 та 7, 4 та 6, 5 та 5, 6 та 4, 7 та 3, 8 та 2, 9 та 1, 10 та 0. Ви бачите, що там, де є цифра 10, друга карточка у нас пуста, тому що 0 – це нічого. В нашому числовому ряді цифра 10 найбільша цифра. І як ви запам'ятали вже, вона складається з двох цифр 1 і 0. А цифра 1 найменша цифра в нашому числовому ряді. Ось ми з вами і вивчили весь числовий ряд від 0 до 10. Діти, а зараз послухайте, що я вам хочу сказати. Цифри ми завжди пишемо, а числом ми рахуємо. Сьогодні ми з вами на занятті познайомилися з утворенням числа 10, з цифрою 10 і зі складом числа 10. До побачення, до нових зустрічей!